Торт «Калуський» презентували п'ятнадцятого квітня його виробники, працівники однієї з місцевих пекарень. Ідея створити солодку візитівку міста виникла ще понад рік тому, розповідає підприємиця Віра Кицман.
Що у мене була така е, внутрішня боротьба сама з собою, бо зараз війна на вулиці, знаєте. І в якійсь частині України люди помирають, а в якійсь частині от думати за якийсь торт. Але тим часом, що я це люблю і живу цією роботою, хлібом і солодким, і тому так, так довго час, е, такий е, рік часу зайняв період, що з тортом так вийшло, цілий рік. От таке в боротьбі, чи треба, чи не треба, чи воно доцільно буде, чи недоцільно. Але підтримала мене Наталя Захарова, каже: Вірочко, обов'язково, гарно ви придумали.
Таку оригінальну ідею пані Віри підтримали міський голова Андрій Найда, громадська організація «УФРА», голова Наталія Захарова, заступниця начальника управління економічного розвитку міста Тетяна Сеньків. Пройдено чималий шлях і врешті фірмовий торт «Калуський» тепер можна буде придбати у щойно відкритій кав'ярні-пекарні.
З, таки, з такої маленької людини, яка пекла просто хліб на кухні. А тепер вона презентує у нас торт. І коли ми розказуємо про наших підприємець молодих, для всіх, хто, для всіх жінок, які хочуть почати свій бізнес, я завжди говорю про вас, пані Віра. І ще я би хотіла що додати, що важливо. Пані Віра робить чесний бізнес. Цей торт не просто зроблений, він запатентований.
Торт вагою сімсот грамів стане не тільки окрасою будь-якого святкового столу, а й підійде в якості чудового подарунка, а також гідно репрезентуватиме Калуш за межами міста та країни, переконаний міський голова Андрій Найда.
Ну, такі фірмові страви, звичайно, що є в містах, але в великих містах. Ми всі знаємо київський торт, знаємо торт, який роблять в Ужгороді, Франківську я знаю, що навіть в деяких місцях продається франківський торт. І, але в таких містах як такого, ну, більш меншого масштабу, ну, не бачу. І тому така дуже хороша ініціатива, там Віри Йосипівни, Наталії Дмитрівни, Тетяни Сергіївни Сеньків, так, з тим, щоб створити якусь таку свою новинку, свою родзинку в Калуші. Дуже гарно, що відгукнулася якраз Віра Йосипівна Кецман, так, і створила, ну, запатентований такий шедевр «Калуський торт». Ну, зараз будемо його частувати. Знаю точно, що він зроблений на основі соленої карамелі. Тобто, чому соленої? Тому що місто Калуш, воно відоме те, що тут видобувалася калійно-магнієва сіль, так? Тобто у нас була сіль. Відповідно, це буде така родзинка, чому якраз воно якраз соленої карамелі. Ну і будемо намагатися все ж таки просувати наш торт, робити йому промоції, брати на наші всі всі заходи, будемо кликати калушан, щоб активно купляли торт. Ну, я сподіваюся, він всім сподобається, зараз я навіть його попробую, так. І це буде наша так само візитівка нашого міста.
Охочих спробувати солодку новинку та й просто поласувати різними смаколиками із запашною кавою прийшло чимало. Що важливо, кондитерський виріб офіційно запатентований відповідно до чинного законодавства. Класичний на вигляд, оригінальний на смак, із горіхами, шоколадними коржами та солоною карамеллю, яка підкреслює справжність, автентичність виробу, натякаючи на соляні мотиви в промисловій історії міста, розповідають у пекарні. Цікавим та оригінальним є й саме пакування, де вказано, що цей тортик має смак історії Калуша. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».